Всіх вітаю, друзі. Декілька днів тому ми з вами говорили про те, що в районі міста Щецина аварійно було зупинено понад двадцять потягів через хакерську атаку російських хакерів. І на сьогоднішній день у нас є нова інформація, тому як було затримано двох причетних, можливих причетних, скажімо так, до цієї хакерської атаки, і їх було затримано, як не дивно, в Білостоці. Білосток – це місто, яке знаходиться безпосередньо на кордоні з Білоруссю, і не дивно, що там, саме там зараз і Росія, і Білорусь будують такий собі осередок колаборантів, осередок диверсантів і так далі. Давайте розбиратися, як їх затримали, що їм грозить і що про це все говорить Служба безпеки Польщі. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки для того, щоб боротися з російськими ботами, які атакують канал. І, звісно ж, пишіть будь-які коментарі для того, щоб протидіяти так само цим ботам. Дякую всім своїм постійним підписникам. Отже, в Польщі поліція затримала двох чоловіків, яких підозрюють у втручанні в роботу залізничної мережі країни, що призвело до затримки майже двох десятків потягів. Про, е, про це повідомляють на сайті ай двадцять чотири News офіційні польські джерела. І маємо пряму мову. Польська влада затримала двох осіб, підозрюваних в організації незаконного зламу мережі зв'язку національної залізниці, що призвело до перебоїв у русі потягів в певних районах. Йдеться в повідомленні. І е, виявилось, що обома затриманими виявились громадяни Польщі. Це були хлопці віком двадцять чотири і двадцять дев'ять років, і їх було взято під варту, як я вже сказав, в місті Білосток на сході країни. І арешти супроводжувались конфіскацією відповідної радіоапаратури за місцем проживання. Тобто не просто їх там затримали, скоріш за все, через е, якісь сліди в інтернеті, скажімо так, їх відслідкували, одразу ж вийшли на них і вже по місцю їх проживання було так само вилучено апаратуру, за допомогою якої вони і зробили втручання в радіочастоти залізниці. Агентство внутрішньої безпеки Польщі розпочало вже розслідування, намагаючись визначити винних в цьому хакерському зломі. Можливо, є також і інші причетні до цього. З цими хлопцями зараз буде вестися робота, вони під вартою, і вони, скажімо так, з ними буде працювати це саме Агентство внутрішньої безпеки Польщі. Заступник координатора спецслужб Станіслав Жарин, про якого ми останнім часом дуже багато говоримо, припустив можливий зв'язок інциденту з дестабілізаційними зусиллями, організованими Москвою в партнерстві з Білоруссю, і це є однією з частин тієї самої гібридної війни, яка почалася ще в дві тисячі двадцятому році, коли вони почали підвозити оцих нелегальних біженців на кордон з Польщею і відправляли їх на штурми кордону для того, щоб вони потрапляли на територію Польщі.
Також, як повідомлялося, польські спецслужби розслідують кібератаку вже просто зараз, тому як і саме, власне, чому одразу ж підозрюють в цьому Москву, тому як, по-перше, там було включено гімн Росії в цих потягах, і, по-друге, там було включено якусь частину промови Путіна. І не є секретом, що зараз на території Польщі російські спецслужби активно вербують в свої ряди і громадян Польщі, і громадян України, і громадян Білорусі, Росії, неважливо. Тобто вони вербують всіх, хто може стати їм корисний. Вони це роблять дуже і дуже просто. <clears throat> На різних телеграм-каналах російськомовних, які пов'язані з Польщею, вони на початок розміщують оголошення про підробіток, де потрібно написати декілька антиамериканських, антипольських, антинатівських коментарів в інтернеті. Так само, точно такі самі люди заходять і на мій канал, точно так само подібні коментарі пишуть. Після, і за це обіцяють декілька доларів. Після того, як люди успішно з цим справились, вони їм дають тяжчі заняття, потім тяжчі, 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 і доходить ось до таких прецедентів. Тобто я не здивуюся, якщо ще декілька місяців тому оці двоє хлопців, яких було затримано за цю хакерську атаку, були просто хлопцями, які собі працювали і хотіли підзаробити, скажімо так, додатково декілька злотих на е, прожиття. І бачимо, до чого це може призвести. Це може призвести до е, державної зради, до, е, скажімо так, до порушення безпеки власної країни, тому е, з цим потрібно бути дуже і дуже обережним і завжди е, логічно думати е, про ті підробітки, за які ви беретеся на, через інтернет, скажімо так. Тому як на перший погляд вони можуть здаватися досить і досить, е, скажімо так, простими і можуть здаватися досить незначущими, скажімо так, в моменті. Але в подальшому вас будуть вербувати, і це буде якби призводити до ось таких затримань. І в цих хлопців, я вам хочу сказати, якихось шансів на нормальне майбутнє в Польщі дуже і дуже мало. І останнім часом ми бачимо дуже багато провокацій з російської сторони. Те саме я можу сказати, власне, і про... Те саме можу сказати і про е, оцю епідемію, яка сталася на Підкарпатті, е, де в, було виявлено е, так званий вірус легіонели, від якого вже померло на сьогоднішній день понад одинадцять чоловік, і воно вже поширилось на цілих три воєводства. Також я не маю сумніву, що в цьому, до цього також причетна Росія. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, буду вдячний кожному з вас, якщо ви перевірите, чи не пропав ваш лайк, чи не пропав ваш коментар. Якщо пропали, поставте їх знову. Дякую кожному з вас за перегляд, за підтримку. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.